На включення цього питання до порядку денного. Воно надзвичайно довгий час вже вариться в стінах парламенту, воно абсолютно готове до розгляду, але знову спікер на це не пішов. Зараз почалася погоджувальна нарада в його кабінеті. За її результатом мають, власне, дійти якоїсь згоди з приводу того, що будуть робити з цим законопроектом. Якщо його не будуть ставити на голосування, блокування трибуни буде тривати весь цей тиждень. Хочу підкреслити, це фактично останній тиждень якби закриття політичного сезону, тому що далі нас чекають такі міні-канікули, які влаштували собі знову-таки представники влади. Вони триватимуть аж фактично до початку святкування Дня Незалежності, тобто 3 наступні тижні не передбачено засідання парламенту. Відповідно, це фактично останній шанс взагалі схвалити цей законопроект, тому що з початком нового сезону ви розумієте, що вибори в Сполучених Штатах, активізація цієї проблеми буде лише загострюватися. І в той час, коли ми бездіємо, в Криму російські окупанти знищують останню церкву, Українську православну православну церкву. І от те, як діють вони, що відбувається зараз в Криму, детальніше розкаже мій колега Артем Чорнус.
Взагалі дивує те,